Скажіть, будь ласка, от після знову чергових заяв Небензі про те, що це Україна винна в подібних обстрілах і так далі, системи ППО непідходящі і неправильно працюють і в Росії, Україна не справляється і тому подібне. Але зараз в цьому ми розуміємо, ці заяви, вони не мають жодного сенсу, особливо для нас. Як ви думаєте, коли насправді буде реакція від країн Європейського Союзу на оцю відверту брехню і якою вона має бути? Тому що ігнорування цієї брехні, воно, ну, для України, на жаль, нічого не дає.
<clears throat> Давайте почнемо з того, що юридично, дивіться, суб'єктивно на прізвище Небензя виходить і говорить, ППО спрацювало щось неправильно. Питання в тому, що юридично є акт війни, і якби не було ніяких ракет, то ніяке ППО не працювало би, правильно? І немає різниці, чи це там щось впало, чи дрон впав, чи частина ракети впала, чи ціла ракета впала, чи щось інше впало. Факт війни і виключно ініціатором війни є Російська Федерація. Тобто юридично ця істота, вона розуміє, що вона вже несе безумовну відповідальність, юридично зафіксовано, тому що це є військовий злочин, безпосередній, і він в ньому приймає участь. Це перша складова, тому звертати увагу на його заяви можна, безумовно, з точки зору мемів тільки. Друга складова, яка реакція країн-партнерів? Реакція абсолютно конкретна, вона вже є. Це суттєве збільшення систем протиракетної оборони, яке потрібно Україні. І президент про це, до речі, постійно говорить, що на зв'язку з нашими партнерами ми знаходимося цілодобово, і вони сьогодні розуміють, і вже є відповідні реакції, логістичні реакції, що Україна має отримати і протиракет більше, ну тобто збільшити тих засобів, якими треба уражати російські ракети, і збільшити пускових систем, відповідно, не тільки, наприклад, таких там Айріси чи Насамси, а в тому числі і Петріотів, які працюють по надзвуковим чи балістиці. І так далі. Це реакція безпосередня, і вона буде якомога швидше реалізована в відповідні домовленості щодо збільшення систем протиракетної протиповітряної оборони. Це друга складова. Є третя складова. Ми про неї вже неодноразово в ефірах говорили, про те, що міжнародні інституції, вони не є дієвими і вони продовжують залишатись такими собі піар-майданчиками для того, щоб Росія займалась промоцією війни. Тому що мені здається, що треба було після цієї заяви Небензі винести регламентному комітету рішення, що його там право виступу припиняється тимчасово, там, наприклад, на 3 місяці за факт безумовної брехні. І все. Але міжнародні інституції цього робити не будуть до кінця цієї війни. Після кінця війни, після того, як Росія програє війну, після цього ці інституції підуть на таку ж саму трансформацію, як і багато що в цьому світі, тому що воно не є дієвим, воно не відповідає своїм функціональним зобов'язанням, які має вирішувати.
Пане Михайло, от в продовження цієї теми, що Організація Об'єднаних Націй, ну, от, як ви сказали, на вашу думку, є таким майданчиком просування певних пропагандистських наративів. Я не знаю, чи маємо ми якесь підтвердження, але з огляду на заяви Міністерства оборони Російської Федерації, на сьогодні має бути скликане чергове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на вимогу Росії з приводу тієї ситуації, яка склалася в Білгородській області. Чи маємо ми підтвердження, що воно відбудеться сьогодні? І чого, якщо так, то чого ми там очікуємо почути знову Небензю?
Да, по-перше, я хочу задати зустрічне питання. А що відбулося в Білгороді?
А ви, ну як, ми не знаємо насправді, що відбулося.
Ні.
В нас є лише одне джерело – це Міністерство оборони Російської Федерації, поки що, і все.
Ну, можливо, війна на території Білгородщини йде. Російська Федерація не визнає війни, правильно? Ну, вони ж спеціальну військову операцію проводять. Можливо, вони атакують, тренуються на території Білгородської області. Якщо їм потрібно десь про це дискутувати, мені здається, що для цього можна продискутувати на федеральних каналах. Не обов'язково позачергове засідання Радбезу ООН. Але тепер, якщо серйозно говорити, ну проведуть вони позачергове засідання Радбезу ООН. І що це має зробити? Ми з вами тільки що зрозуміли, що ООН не працює як організація, яка може мати примусові інструменти для того, щоб на щось впливати. Немає таких інструментів ООН. Ну, знову ж таки, вийде Небензя, знову ж таки, вийде, є така ще там суб'єктивна Захарова, вони скажуть от про те, що за атакою на Білгород стоїть Великобританія, чи скажуть, що за цим стоїть народ Маорі і так далі. Це не буде мати жодного впливу на ті...
Вже сказали, пане Михайло, саме що Британія стоїть за цим.
Ви читали теж, а зробили вигляд, що нічого не знаєте.
То ви, та.
Так.
Ні, я, чесно кажучи, навіть не очікував, що вони цю заяву зроблять точно, да?
О, бачите?
Але просто це настільки передбачено, все, що стосується Росії, воно абсолютно передбачено. Вони будуть використовувати ці майданчики виключно для того, щоб отримати індекс цитування, не більше того, в певних засобах масових інформації, в певних країнах. Тому що на європейські країни це не повпливає. На проукраїнську коаліцію це не повпливає, на нас з вами це не повпливає, на підтримку України щодо необхідності посилення протиповітряної оборони це ніяк не повпливає. Більше того, жодні резолюції, як ми з вами з'ясували, жодні резолюції тієї чи іншої міжнародної інституції не впливають на перебіг подій у війні Росії проти України. Тому пусть хай проводять, хай говорять, що завгодно, але ми маємо робити ту роботу, яку маємо робити. Яка це робота? Чітко в 24-му році фіксувати, що війна є, в тому числі на території Російської Федерації.
Пане Михайло, дивіться, ну тут можна, в принципі, лише припускати, що там може прозвучати під час цього засідання Радбезу, але з огляду на саму риторику, яка сьогодні розганяється, що це начебто західні ракети летіли на територію Російської Федерації. Ну тут приблизно стає зрозуміло, це спроба блокування подальшої підтримки західними партнерами в підтримці зброї. Начебто Україна порушує сама ж свою обіцянку з приводу застосування або не застосування цієї зброї в напрямку Російської Федерації. Наскільки оце може почути Організація Об'єднаних Націй?
Ну, наші партнери точно знають, перше, що ми не використовуємо західні зразки зброї, в тому числі дальнобійні ракети, для атаки території Росії. Домовленості є домовленості. Друге, наші партнери чітко розуміють сьогодні, що в нас є свої інструменти, які дозволяють ефективно воювати на віддалених дистанціях. Да? Давайте подивимося, що відбувається в акваторії Чорного моря. Ще раз підкреслюю, це виключно українські інструменти, і вони мають там певну дальність. Да? І наші партнери точно розуміють, що, коли, як ми використовуємо, тому що між партнерами мають бути довірчі відносини. Це друга складова. Третя складова. Ще раз підкреслюю, будь-які заяви Російської Федерації сприймаються саме як заяви пропагандистського кшталту, і вони не впливають на ті чи інші резолютивні частини. Да? Ну, тобто ніяких резолюцій відповідних не буде. Все, що Росія буде говорити, відповідно всі зроблять вигляд, так, ми тут присутні, ми це чуємо, але на це не реагуємо. І навіть ми це не чуємо. Ну, тобто ми знаходимося у залі, але не чуємо, що ви говорите. Більше того, я вам скажу парадоксальну річ, і Росії це не потрібно. Для Росії потрібно, щоб вони потім процитували це в певних медіа, що ми там заявили на засіданні Радбезу ООН такі-то, такі-то позиції. Ці позиції говорять про те, що Україна сама себе атакує, Україна напала на Росію, Україна вбиває Росію, і тому ми змушені атакувати українські міста. Вони будуть це говорити, але це сьогодні, після практично 2 років війни, не має жодного впливу ні на політичні глобальні процеси, ні на рішення тих чи інших країн. Це я щодо наших партнерів. Для них це взагалі не має ніякого значення, що говорить Росія. Ну і останнє, да, дуже важливе. Експерти сьогодні абсолютно точно фіксують, що в Україні є, ще раз підкреслюю, низка своїх інструментів, правда, не в такому масштабі, як нам з вами б хотілося, які дозволяють суттєво впливати в стратегічному сенсі цього слова на тому чи іншому напрямку, на події, які відбуваються на тому чи іншому напрямку.